Норма Джин народилася в Лос-Анджелесі. Її матір – кіномонтажниця Гледіс Перл, а батько – Чарльз Стенлі Гіфорд, майстер з проявлення плівки у голлівудській компанії, з котрим Гледіс мала короткі стосунки. Особу батька генетикам вдалося встановити лише у дві тисячі двадцять другому році на основі Д Н К-аналізу волосся його знаменитої доньки та зразка слини правнука Гіфорда. За тридцять шість років яскравого життя неймовірна білявка встигла знятися у тридцяти кінокартинах та отримати премію «Золотий глобус». У цьому випуску was ми поговоримо про Мерилін Монро, її відчайдушні спроби вирватися з лап спадкової схильності до психічних хвороб, про геть нецнотливі способи дати собі шанс в житті, про її нестримну сексуальність і нерозгадану смерть. Але перед цим нагадаємо, що варто поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Предки Норми Джин не відзначалися добрим здоров'ям. Дід Отіс Монро помер у сорок три роки від сифілісу, наслідком якого стала і душевна хвороба. Бабуся Делла дожила до п'ятдесяти одного року, страждаючи на психічні розлади. Матір хворіла на параноїдальну шизофренію і більшу частину життя провела у психіатричних клініках. Через це дівчинка до семи років мешкала у родині євангельських християн Болендерів, котрі поповнювали свої доходи вихованням прийомних дітей за двадцять два долари щомісячної оплати. Ходити в кіно – гріх. Якщо кінець світу трапиться в той момент, коли ти сидітимеш у кіно, знаєш, що тоді з тобою буде? Згориш разом з усіма цими зіпсованими, пропащими людьми. Ми ходимо до церкви, а не в кіно. Наступною опікункою дівчинки стала подруга матері Грейс Маккі, працівниця кіноіндустрії та велика шанувальниця сексуальної акторки Джин Харлоу. І ви лишень погляньте на цей образ. У школі Норма Джин була посередньою ученицею, некомунікабельною і малоактивною. Усе змінилося, коли їй виповнилося тринадцять, а її тіло набуло жіночності, яку дівчина уміло підкреслювала за допомогою обтислого коричневого светра, під яким не було блузки, що неможливо було навіть уявити. Фізично вона розвинулася швидше, ніж більшість із нас, і не соромилася демонструвати свою фігуру. У Норми Джин з'явилися залицяльники. Дівчина вийшла заміж у шістнадцять за старшого на п'ять років Джеймса Догерті. Вона була незайманою, і це розвінчує чутки про сексуальне насильство над Нормою в дитинстві. Мерилін твердила, що заміжжя влаштувала їй опікунка, бо не могла більше її утримувати.
Під час Другої світової Джеймс служив на флоті, а Норма Джин працювала на військовому заводі. Туди прибули фотографи, щоб зняти жінок, які працюють задля перемоги над фашизмом. Витягли мене і почали фотографувати. Запитували, де я, чорт забирай, ховалася раніше. Вони відзняли мене безліч разів, а дехто просив про побачення. Звісно, я усім відмовила. Фотографи порадили Нормі звернутися до престижної агенції The Blue Book, аби потрапити до каталогу фотомоделей. Це коштувало сто доларів, які компенсувалися уже першим замовленням. Я була певна, що за короткий час зможу зробити з неї дівчину, що добре продаватиметься. Тоді Норма Джин уперше висвітлила своє каштанове волосся, адже білявку значно легше було знімати, аніж темнокосу. Протягом року дівчина з'явилася на обкладинках щонайменше трьох десятків журналів. Зрештою, її стало забагато у глянцевому просторі, з роботою почалися складнощі. Заробляти довелося відвертими фотосесіями, їй платили по десять доларів за годину. Результат у нас на телеграм-каналі, посилання в описі. Норма Джин вирішила, що стане кінозіркою, і розлучилася з Джеймсом. У нашому шлюбі ніколи не було ніяких проблем, поки я не забажав збільшення сім'ї, а вона не зажадала кар'єри. Про свої перші кроки в кінематографі Монро говорила так. У Голлівуді актриси, співачки і повії були приблизно в рівному становищі. Усі вони починали однаково. Найгірше, що могла зробити дівчина, це відмовити тим хлопцям. Нормі Джин вдалося познайомитися з виконавчим директором twentieth Century Fox Беном Лайоном, який провів її перші кінопроби. Як результат, вона отримала стандартний контракт на півроку з оплатою у сімдесят п'ять доларів на тиждень та нове ім'я. Мерилін на честь зірки музичних комедій Мерилін Міллер, а Монро – це дівоче прізвище матері. Дівчина отримувала лише епізодичні ролі. За рік Фокс припинила співробітництво. Монро допомогла випадкова зустріч із заможним подружжям Керолів. Люсіль була керівницею бюро пошуку талантів кіностудії Метро Голдвін Майер, її чоловік Джон – актором. Мерилін розповіла нам, що у віці дев'яти років її зґвалтували, а коли їй було одинадцять, вона займалася сексом щодня, хоча це, як сама дівчина зізналася пізніше, не відповідало істині. Такими розповідями вона хотіла змусити нас, щоб ми прийняли її в наш дім і не дозволили піти на панель. І їй це вдалося. Мерилін оселилася в будинку подружжя, де мешкала п'ять місяців, отримуючи по сто доларів на тиждень на особисті витрати. Люсіль познайомила дівчину з кінопродюсером Джозефом Шенком, котрий сприяв її контракту з Columbia Pictures. Мерилін абсолютно відкрито говорила про свою інтрижку з Шенком. Він допоміг їй зробити кар'єру, а вона дала йому те, про що той просив.
Інші коханці допомогли акторці покращити зовнішність, виправити неправильний прикус, відбілити зуби і зробити пластичні операції на носі та підборідді. Вона стала еталоном краси своєї епохи. Детально про канони жіночої привабливості протягом історії у випуску WAS, посилання на який в описі. Акторському мистецтву Мерилін навчала Наташа Лайтес. Монро з дитинства мала легке заїкання, а щоденні заняття з дикції допомогли його позбутися. Утім, пов'язували жінок не лише заняття. Вона була закохана у мене і жадала, щоб я також її любила. Зрештою, Мерилін отримала свою першу головну роль у прохідному фільмі «Хористки». Критика обіцяла Монро велике майбутнє. За наступні два роки вийшло аж чотирнадцять стрічок за участю Мерилін. Публіка полюбила акторку, продюсери зрозуміли це, і Мерилін нарешті отримала хороші ролі. По виході таких хітів, як «Ніагара», «Джентльмени віддають перевагу білявкам» та «Як вийти заміж за мільйонера», Монро стала світовою зіркою. Роль сексуальної білявки вона грала не лише на екрані, але й в житті. Епатувала публіку відвертим одягом і зумисне не носила білизни. Улюбленим трюком Мерилін було начебто випадкове оголення. Наприклад, під час спільної прес-конференції з актором Лоуренсом Олів'є у неї порвалася бретелька на сукні. Тричі. Звісно, це була спланована акція. Мерилін прикрасила собою обкладинку першого номеру журналу Playboy, на сторінках якого були її фото чотирирічної давнини, котрі Г'ю Хефнер викупив за п'ятсот баксів. Ці фото також у нашому телеграмі. Монро пояснила відверту фотосесію потребою в грошах, оповівши журналістам, що отримала за знімання усього півсотні доларів. Мерилін, без сумніву, не була дурненькою білявкою. Вона не могла похвалитися хорошою освітою, але мала яскравий розум і дивацтва дитини. Вона поєднувала в собі жінку і дитя. Чоловік не знав, що робити з нею, чи то посадовити на коліна і приголубити, чи то обійняти і завалити на спину. Нестачу освіти Монро намагалася компенсувати читанням і, зрештою, наважилася протистояти twentieth Century Fox, що пропонували їй грати однотипні ролі сексуальних блондинок. За фільм «Джентльмени віддають перевагу білявкам» Монро отримала лише п'ятнадцять тисяч доларів, тоді як її партнерка Джейн Рассел у десятеро більше. Але за новою семирічною угодою Монро мала знятися у чотирьох фільмах з правом затверджувати сценарії режисерів та операторів, а її гонорари виросли до ста тисяч доларів за фільм плюс півтисячі за кожен тиждень знімань. Підтверджені і непідтверджені чутки пов'язували акторку з відомими чоловіками – Марлоном Брандо, Івом Монтаном, Френком Сінатрою та тридцять п'ятим президентом США Джоном Кеннеді.
Happy birthday Mister President.
Чому, на вашу думку, Мерилін вдавалося привертати увагу мільйонів простих чоловіків та водночас мужів з вищого суспільства? Напишіть про це в коментарях. Мерилін тричі виходила заміж. Другий її шлюб з відомим американським бейсболістом Джо Ді Маджіо протримався дев'ять місяців. Мені не хотілося відмовитися від кар'єри, а Джо найбільше бажав саме цього. Заради Бога, мені тоді ще не виповнилося і тридцяти. Насправді усе було сумніше. Джо влаштовував дружині бурхливі сцени ревнощів через її успішні виступи перед американськими солдатами в Кореї і неодноразово підіймав на неї руку. Він геть злетів з котушок після знімань знаменитої сцени для стрічки «Сверблячка сьомого року» на решітці метро, і Мерилін подала на розлучення. Третім і останнім офіційним чоловіком акторки став лауреат Пулітцерівської премії, драматург Артур Міллер, шлюб з яким тривав чотири роки. Монро мріяла про материнство, але дві вагітності закінчилися викиднями. А якось знайшла щоденник, де чоловік жалівся, що замість дорослої жінки отримав розпещену, примхливу, зіпсовану дитину. Він запитував себе, чи не зашкодить союз з нею його кар'єрі. Офіційно вони розлучилися за півроку до смерті акторки. Друзі, ви ж знаєте, історія сама себе не розкаже, тому підтримати WAS – гарна ідея. Всі шляхи в описі. А тим, хто вже зробив це, дякуємо від душі. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь. До роботи Мерилін ставилася дуже відповідально, але постійно сумнівалася у своїх силах. Відомо, що, готуючись до ролі у асфальтових джунглях, дорепетирувалася до галюцинацій. Лікарі призначили барбітурати, щоб зняти напругу і тривожність. До кінця п'ятдесятих до щоденного раціону акторки увійшли ще й амфетаміни та опіати для лікування депресії і підтримання форми. Маючи приклад хворої на шизофренію матері, Мерилін страшно боялася потрапити до психіатричної клініки. Однак, лікуючись від депресії, насправді опинилася у палаті для буйних пацієнтів. Вона кричала, плакала, розбила руки в кров о сталеві двері. Лікарі стверджували, що зачинили Монро помилково. Психотерапевт Монро Ральф Грінсон припускав, що акторка насправді мала психологічні проблеми, які саме достеменно невідомо. Називали депресію, параноїдальну шизофренію, маніакально-депресивний психоз. Підтвердженою проблемою було неконтрольоване вживання ліків.
Наймовірніше, через наркотичну залежність Мерилін все частіше запізнювалась на знімальний майданчик, а її вимоги безкінечних дублів у гонитві за ідеалом доводили колег до нервового зриву. На майданчику стрічки «У джазі лише дівчата» Тоні Кертісу довелося сорок два рази поспіль вгризатися зубами в ніжку курчати, поки Мерилін відточувала свою репліку з двох-трьох слів. Після цього він перейнявся відразою до курятини, а журналістам заявив, що цілуватися з Мерилін Монро все одно, що з Гітлером. В останній день фільмувань стрічки «Неприкаяні» актор Кларк Гейбл промовив: «Господи Ісусе, я щасливий, що знімання нарешті завершилися, бо ця Монро довела мене до серцевого нападу». Наступного дня Гейбл дістав інфаркт міокарда і помер за одинадцять днів. Шанувальниці актора влаштовували Мерилін сцени на вулицях, скандуючи «Вбивця». п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року о четвертій двадцять п'ять ранку в поліцейській дільниці західного Лос-Анджелеса пролунав телефонний дзвінок. У спальні будинку акторки копи знайшли оголену білявку, злегка прикриту простирадлом, що лежала обличчям донизу. Патологоанатоми вказали причину смерті як гостре отруєння барбітуратами. Дивним було те, що, судячи зі стану прямої кишки акторки, вони потрапили в організм шляхом клізмування. Припускають, що це справа рук Еф Бе Ер, Це Ер У чи навіть Ка Ге Бе. Похоронами, на яких були присутні лише тридцять найближчих людей, займався Джо Ді Маджіо, котрий незадовго до трагедії удруге покликав Мерилін заміж. Він викупив склеп, а потому аж до власної смерті щотижня надсилав троянди на її могилу.